Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Цю позицію бачимо, що гвардієць помиляється, підставляється, дуже гарно підставляється віпера, що я можу пробувати туди віперу, але дивіться, та відсілюємо, можливо, вони будуть підставлятися. Подія відбувається і трошечки підлагало, так. Даємо йому постріл один, що їде просто вазик наверх та підставить свій перемогти в бою. І тут у нас появляється бонус-кодик, друзі. Можливо, когось, хто буде далеко там, наприклад. Тим часом Акстон Рекс світиться, він стрельнув по нашим союзникам. Шпак дивиться в цю сторону, ми даємо йому постріл та забираємо. Ми взяли майстроса, взяли основний калібр та підтримочку. Настріляли ми 4776 шкоди, 3 фрага зробили та 894 засвітили.